Війни вбили шість охранників, сьомого до сих пор не можуть знайти, і дівчинку п'ятнадцять років. Їх приїхали в домі, пов'язали, постріляли, і стріляли, я вже казав, і там прямо в лице. А потім зложили на кучу, заряд положили під низ і подорвали дом, розлетівся, їх в сторону ай, скинуло. Собирали там, витягували, а хлопці з утра прибігли, вони наїхали, порозбігалися, то вже ж цього нікого не допускали. Я забрав хлопців, і ми їх витягували, розбирали, хто без руки, хто без ноги, хто без голови, ну кусками, там руку знайшли. Там голову знайшли, десь голова та ділася. Я ж хоч не знаю. Вход прямо, вони прямо в лице розстрілювали їх. Розстріляли на кучу, їх ото скинули, вони думали, що розлетілися всі. Ми ж їх витягнули, в два ряда зложили перед воротами, ну не дали ж вони поховати їх в братську могилу, думаю, ну з- закопають, і, да, все одно ж батьки десь коли це кон. Я знав, що воно кончиться оце. Ну тільки що да, довше продлилося цей маразм, воно ж умом Росії не понять, блядь.